Минулого року журнал «Віва» спільно з Т С Н зробили мультимедійний проект «Переможці» про бійців, героїв АТО.
Саме завдяки цим справжнім чоловікам у нас є можливість жити і творити в мирному Києві. Наша велика подяка вам. І краще за нас це скаже головний редактор «Віва» Іванна Слабошпицька.
Спецпроект «Переможці», «Віва Переможці» мы придумали год назад, потому что у «Вивы» активная гражданская позиция, и мы нарушаем традиции глянца. Мы решили, что именно сейчас мы должны в спецвыпуске «Вива Переможці» рассказать о людях, которые находятся в зоне АТО, о людях, которые возвращаются с этой войны без ног, без рук. Я придумала этот проект вместе с Соломией Витвицкой, которую прошу подняться на эту сцену. Пока она поднимается с героями нашего выпуска, я хочу сказать, что в зале находится Александр Мардерер и Татьяна Рублева. Пожалуйста, поднимитесь хотя бы на своих местах. Это потрясающая наша команда, которая согласилась делать отличные, интересные фотографии для проекта «Вива Переможці». Благодаря каналу один плюс один проект «Переможці» стал мультимедийным. Мы смогли объездить четырнадцать стран мира и показать этот проект в каждом городе нашей страны. Мы восхищаемся вами. Я передаю слово куратору проекта и соавтору проекта Соломее Витвицкой.
Дякую, Віва, за громадянську позицію. Це зараз дуже важливо. Я, як ведуча Т С Н, щодня розповідаю про те, що у нас на передовій гинуть хлопці. Щодня з'являються нові поранені в шпиталі. Я дуже їм дякую за цей день в мирному Києві, за Україну. І ми докладемо усіх зусиль для того, щоб тут, в тилу, їх не підвести. Дякую.
Шановні друзі, в пам'ять про тих, хто не повернувся з війни, хвилина мовчання.
Дякуємо усім, на чиїх плечах сьогодні тримається наш мир.
До речі, я хочу сказати, що наша редакція, редакція журналу «Віва», також, звичайно, з Соломією Вітвіцькою, готує другий благодійний спецвипуск журнала «Віва Переможці», тож е, чекаємо на ще один сюрприз. Ну і знову ж таки оплески нашим героям. Дякуємо за те, що ви з нами. Будемо вірити, що дуже скоро ми будемо збиратись тут всіма і не будемо казати, що хтось там, а хтось не з нами сьогодні. Всі будемо разом. Дякуємо вам.